Відсутність Габріела і Саліба якраз вплинула не на гру Арсенала в захисті, бо в захисті було, в принципі, все гаразд.
Да.
Я б не сказав, що Челсі там навіть якісь моменти створював. Естеван в першому таймі був активним, а далі вже там з Челсі після стандарту забив. Але початок атаки був не дуже якісним через ось те, що Москера трохи панікував з м'ячем, і Інкап'є теж в нього не виходило в другому таймі. Чому, власне, Льюіс Келлі вийшов одразу замість Калафьорі? Тому що потрібен був додатковий гравець в центрі поля, бо у Челсі там була перевага. Ось це створило проблеми. Цікавий момент, ось вже гол Арсенала, і те, в чому проблема Челсі є, це індивідуальна гра в захисті. Ну, дуже легко дозволило Арсеналу забити, коли банальна флангова атака, йде передача до штрафного майданчика, і на дальній штанзі два гравці Арсенала проти одного гравця Челсі. Мінімальне, що змогли здобути, вони здобули, і я не думаю, що Артета там чи хтось в Арсеналі дуже розчарований тим, що не виграли, навіть попри те, що Челсі в меншості грав більше тайму.